Взяли ребенка 3 лет, мальчик, мальчик, мальчик.
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русскій фейк, іди на…
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати її на атоми, різноманітні фейки, вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоби не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що, очевидно, війна відбувається не тільки за території, а і за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство і дезінформацію самостійно. Сьогодні говоримо про підрив Каховської гідроелектростанції, який у ніч на 6 червня здійснили російські окупанти, а тепер намагаються виправдатися і поширювати фейки і чутки на цю тему. Нагадаю, що вибух зруйнував машинну залу гідроелектростанції і саму станцію, її уже не відновити. Під загрозою затоплення опинилися села на правобережній частині річки Дніпро у Херсонській області. Зокрема, йдеться про села Миколаївка, Ольгівка, Львово, Тягинка, Понятівка, Іванівка, Токарівка, Придніпровське, Садове та частково місто Херсон, район Корабел. Зміління Каховського водосховища загрожує безпеці Запорізької атомної електростанції. Є відомості з лівого берега. Наразі вже затоплено окуповано Нову Каховку, розташовану на лівому березі Дніпра. Зараз важко отримати інформацію із міста через перебої з інтернетом. Голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін вдень у вівторок повідомив, що рівень води у Херсоні вже піднявся на 2 метри, а критичний момент настане через 24 години. Якщо дамба буде повністю зруйнована, рівень води підніметься на 5 метрів. На Херсонщині відбувається евакуація із небезпечних районів. Також він звернувся до мешканців лівого берега.
Окремо звертаюсь до мешканців лівого берега. Прошу зробити все можливе, аби убезпечити себе і врятувати своє життя. Негайно покиньте небезпечні території.
Ми почули голос голови Херсонської обласної військової адміністрації Олександра Прокудіна. За підсумками засідання РНБО, яке терміново вранці скликав президент України, доручено провести евакуацію із районів ризику і забезпечити питною водою усі міста і села, які забезпечувалися водою із Каховського водосховища. За словами Зеленського, влада зробить усе, аби врятувати людей. Залучені усі служби, військові, уряд та Офіс президента.
У Кремлі по обіді у вівторок заявили, що греблю Каховської гідроелектростанції буцімто підірвала українська сторона. Озвучити це доручили речнику Путіна Дмитрію Пєскову. Він каже, що таким кроком Україна начебто переслідувала мету позбавити Крим води. Насправді ж у російських загарбників не витримали нерви чекати контрнаступу Збройних сил, тому вони підірвали Каховську ГЕС, сподіваючись зупинити цей наступ, пояснила керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк.
Ніколи не бачили і не чули, щоб російська сторона говорила щось інше або щось правдиве, до прикладу. Ми констатуємо, що окупанти підірвали таку частину Каховської ГЕС в тому випадку, що не вся дамба зруйнована. Говорити про абсолютне руйнування не можна. Є пошкодження, суттєве пошкодження ділянки, там, де проривається вода, і обсяги цього руйнування дійсно великі, оскільки саме через це і підйом води може бути досить високим і створювати техногенну таку ситуацію надзвичайну. Саме тому в області розгорнуто штаб реагування і всі служби залучені. Відповідно, про те, що готували росіяни такий акт, ми попереджали давно і говорили про те, що вони туди натягали вибухівки. Далі, за логікою їх власною, вони використовували це як шантаж довготривалий час. Пізніше вони використали частину пошкоджень для того, щоб скинути воду. І кілька тижнів тому вже було підтоплення лівого берега, коли вони втратили навіть свій особовий склад, там, де позаливало бліндажі, окопи і оборонні споруди вздовж лівого берега, які вони підготували, в тому числі і мінні загородження. Таким чином вони наразили на небезпеку не тільки місцеве населення, а й власні підрозділи, які там сиділи і готувалися до оборони. На даному етапі налякані очікуванням контрнаступу і десь їм щось примарилась якась активність сил оборони, вони відповідно запустили той самий техногенний важіль, який готували давно. І наступний етап – це вони попереджали також, і ми спостерігали їх роботу по замінуванню заводу «Кримський титан». Це абсолютно ланки однієї операції, і ми бачимо і спостерігаємо, що вони будуть продовжувати техногенний шантаж і далі.
Це були слова речниці Сил оборони Півдня Наталії Гуменюк в ефірі Радіо Свобода вранці у вівторок. Спробу перекинути провину за підрив дамби на Україну прокоментував також секретар РНБО Олексій Данілов.
Вони захльобуються від злоби, що вони не можуть вирішити питання військовим шляхом, і тому зараз вигадують різні несенітниці, які не мають ніякого підтвердження. По-перше, вона була повністю під контролем ще з березня, на жаль, минулого року російських окупантів, російських терористів. Там не було жодної нашого військового або наших представників, тому про що валається людина, мені складно сказати, але я вже звик, коли це чоловік з вусами починає щось розповідати, якісь несенітниці для того, щоб виправдати ту агресію, яку вони здійснюють по відношенню до нашої країни. Нам було відомо, що в вересні-жовтні минулого року було зроблено так звані закладки, і саме зараз вони вирішили їх використати для того, щоб запобігти нашому контрнаступу, про який, скажімо так, зрозумілих причин на сьогодні каже весь світ. Це тільки єдине, про що ми можемо говорити. Ми до цього не маємо ніякого відношення, щоб там на Кремлі не розповідали.
Це були слова Олексія Данілова. Тим часом українська розвідка уже зібрала попередню інформацію про те, хто саме з російських військових причетний до підриву Каховської гідроелектростанції. Це 205-та мотострілецька бригада Збройних сил Російської Федерації, повідомив радник глави Офісу президента Михайло Подоляк у телеефірі.
Наша разведка уже дает данные, кто это сделал из российских воинских частей, 205-я мотострелковая. Но вы знаете, что важно? Ведь есть Женевская конвенция. Я понимаю, что для России она ничего не стоит. Но там есть такой интересный дополнительный протокол 1977 года. Статья 56 о том, что подрывы ГЭС – это несомненное использование неизбирательного оружия, по сути, массового поражения.
Участь 205-ї мотострілецької бригади Збройних сил РФ у підриві Каховської ГЕС підтверджує і секретар РНБО України Олексій Данілов.
Звичайно, саме вони знаходилися, контролювали ситуацію до 2 годин 50 хвилин сьогоднішнього дня, в той час, в який вони зробили цей підрив. Це терористичний акт по відношенню до не тільки нашої країни, а до Всесвіту. Справа в тому, що те, що вони зробили, воно підпадає під дію заборонених конвенцій, які є в світі, але, на превеликий жаль, Росії на них, як всім відомо, скажімо так, вони не звертають увагу, для них міжнародна спільнота і все, що є міжнародним правом, не має ніякого значення.
Зниження рівня води у Каховському водосховищі на сьогодні не становить прямої загрози для роботи Запорізької АЕС, каже президент «Енергоатому» Петро Котін.
Дійсно, сьогодні ночі чергове погіршення ситуації сталося, в тому числі, яке впливає на Запорізьку атомну станцію, це деградація зараз вже системи технічного забезпечення Запорізької атомної станції. Але в той же час ми не оцінюємо цю ситуацію як критичну для Запорізької атомної станції через те, що Запорізька атомна станція зараз охолоджується від власного ставка охолоджувача, який відокремлений від Каховського водосховища. І зниження рівня в Каховському водосховищу не впливає напряму на зниження рівня ставку охолоджувачів Запорізької атомної електростанції. Таким чином, і сам ставок на Запорізькій атомній станції, і також так звані чаші басейнів, на яких працює система безпеки, вони всі тримають той рівень нормальний, який у них був до того, як був підрив цієї Каховської дамби. В той же час є питання з підживленням. Якщо рівень буде уходити в цьому ставку на Запорізькій атомній станції чи в цих чашах басейнів систем безпеки, їх потрібно буде підживлювати, і для цього фактично і в нормальному режимі використовувалася вода з Каховського водосховища. Також ця ситуація проєктна, вона передбачена в проєкті атомної електростанції. Також заходи вони розроблені, що робити в випадку, якщо таке станеться і рівень в Каховському сховищі буде уходити будь-за якою причиною, і що персоналу потрібно робити для того, щоб зберігати станцію. Таким чином, як і заява МАГАТЕ, так ми також це підтверджуємо на сьогодні. Такої прямої безпосередньої угрози немає, але, тим не менше, деградація зростає на Запорізькій атомній станції, станцію потрібно звільняти і наводити на ній лад.
Це були слова президента «Енергоатому» Петра Котіна. Від початку дня уже лунають також чутки про те, що і самі окупанти начебто здивувалися, тому що не планували начебто таких сильних руйнувань Каховської ГЕС і не чекали, що вода так сильно рване, а нібито хотіли підірвати дамбу лише частково. Чому хибно так вважати, пояснює секретар РНБО Олексій Данілов.
Коли мова йде про воду, тут вкрай складно спланувати. Майте на увазі, що вода – це саме руйнівна сила, яка є на планеті. Ви можете приборкати огонь, ви можете приборкати полум'я, але ви ніколи не можете приборкати воду. От, робити якісь розрахунки, те, що стосується води, це повне безглуздя, особливо коли росіяни в цій операції використовували саме вибухові пристрої. Це неможливі розрахунки, це ще раз каже про їх безглуздя, які вони зараз чинять на території нашої країни.
Також секретар РНБО вважає, що підрив росіянами Каховської гідроелектростанції – це принципово новий етап російської агресії, адже відбувся повний і остаточний демонтаж усієї фальшивої ідеологічної кремлівської конструкції, звільнення України, так званого, боротьби з нацистами, ураження виключно військових об'єктів і решти маячні, суто пропагандистських і брехливих тез, написав Данілов у себе на сторінці у Фейсбуку. Росія відкрито задекларувала свою справжню мету – знищення України, вбивство українців, руйнації економіки і структур життєзабезпечення населення, говорить Олексій Данілов.
Тим часом починає реагувати і міжнародна спільнота. Єврокомісія заявила, що агресія Росії вийшла на безпрецедентний рівень, назвала його ескалацією і варварським нападом на ключовий об'єкт інфраструктури із жахливими гуманітарними і екологічними наслідками. Україна ж вимагатиме застосування нових санкцій до Російської Федерації, зокрема щодо її ракетної та атомної промисловості, повідомляють у МЗС. На засіданні РНБО України вранці погодили комплекс міжнародних і безпекових заходів, аби притягти Росію до відповідальності за цей теракт. Зокрема, йдеться про скликання засідання Радбезу Організації Об'єднаних Націй, звернення до міжнародних природоохоронних організацій, до Міжнародного кримінального суду, оскільки такі дії росіян містять явні ознаки порушення Женевських конвенцій. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду чуткам і пліткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас одразу вмикати червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити. Як правило, за такими неконкретними джерелами, інсайдами, емоційним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади і новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. І не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русскій фейк, іди на…
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.